Ага. Е, приїхали ми до тієї бабулі, значить, дід помер. Е, бабцю дочка хоче забрати десь туди, на, його, на Східну Україну. Е, цього, е, і, значить, мото, ну, продають, коротше, все. Господарство, хату, е, мотоцикл. І щось там розговорилися з тією бабцею. Вона човна надувного хоче продати. Е, якісь там рибальські причандали дідові хоче продати. Щось там, ну, дід був заядлий рибак, по-моєму. Е, вот. Е, ну і е, поможіть продати піаніно. Ну, з чим, з чим, а з піаніно я ще діло не мав. Е, кажу, покажіть, інтересно, що то і до чого. О, то, каже, німецьке піаніно, то е, ще, ще фашисти його в Кременець привезли, уявляєте? Е, значить, е, ну що, показує піаніно. Піаніно, як піаніно, я там по тих е, клавішах поталапав пальцями, воно бринькає, позаглядав кругом так, як чисто, як механік, чи нема кублів мишачих, чи дзюрів. Щось там знайшов, якісь там недоліки, щось там було поламане, щось неробоче, щось там трошки, ну, але більш-менш ціле. І в піаніно є серійний номер, випаляний всередині на, не знаю, як воно там називається, можна сказати, на рамі, випаляні цифри. І по тих цифрах я в інтернеті майже запросто знайшов, коли це в каталозі, коли те піаніно випущене, і так легенько-легенько порозпитував, що і як. І піаніно виявилося з дуже цікавою, з дуже цікавою історією. Вот. Значить, те піаніно в Кременець привіз фашистський офіцер під час окупації. Вот. Ну, звичайна справа, під час першої, під час Другої світової війни. Вот. І цей офіцер квартирувався от на тій вулиці. Приблизно, я точно не вияснив, не вдалося вияснити, але от цих будинках, як йти до парадного входу на стадіон, от котрих із цих будинків. От. Тут така, така вуличка, ну, тут жили, за Польщі жили такі багатенькі люди, всякі врачі, чиновники, от, ну, ну, євреї, а євреїв, напевне, що відселили, не напевне, а точно. От і на їхні місця заселяли, плюс там трошки вище над стадіоном, де, де зараз палац, як то, будинок творчості, а за С С С Р був палац піонерів, а за А за, а за, а за, ем, а за, а зараз, а, а за фашистів було гестапо, по-моєму. Вот, так що не дивно, що тут десь в тих будинках і квартирувався той офіцер. Е, вот. Ну, дивна штука, така вещь велика, дерев'яна піаніно, і стільки років збереглося. Е, так, по факту, нічого мені не вийшло з тим піаніном. Я вияснив дуже багато нюансів по піанінах, ніколи не мав з ними справ, як я вже казав. Виявляється, що е, піаніно така штука, що його то загрузив, розгрузив машину, вже його, до нього треба вести майстра, щоб його на, настроїв. От. Ну, а майстри то, то, то величезна рідкість. Не в кожному місці є такий майстер, що вміє піаніно настроїти. От. Як я не пробував його продати, ну, помогти бабулі продати, нічого в мене не вийшло. Бабулька вже зовсім його там дешево за копійки віддавала. Я вже думав, ну хоча б заберу, поставлю в себе для, для солідності. Але вияснив ще, що така історія, що піаніно не можна ставити. Ну, коротше, воно мусить провітрюватися в сухенькій кімнаті, щоб не було засуху, там, скажімо, допустим, близько біля грубки чи батареї, розсохнеться. Буде засиро десь там близько біля стіни, е, е, вот, воно набере, набере сирості. Коротше, справа дуже така заморочлива. Не знаю, чим закінчилась історія того піаніна. Я його довго продавав, до мене дзвонили е, багато клієнтів на нього, але пропонували ціну таку, що бабулька хотіла копійки, а вони хотіли, а вони хотіли ще, ще дешевше. І фактично перевозка самого піаніно коштувала би дорожче, ніж за нього пропонували. Ось така історія. Ну, я нібито чув, що ту, ту хату таки продали люди, а що з піаніном зробили, не знаю. А ще забув, забув сказати, значить, те піаніно, е- колись дочка тієї бабульки вчила, вчилася, ну, в музичній і купила те піаніно теж в Кременці в людей. І те піаніно так по Кременці ходило, е, ну, як то ходило, ну, мається на увазі, друг другу продавали. От. Де воно зараз поділось, не знаю. Але от така дивна штука. Легко вирахував каталог в інтернеті, знайшов, коли воно випущене по, по серійному номеру. І от що після фашистів, і воно до, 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 до тепер збереглося. Така штука.
По-моєму, унікальна. От така історія. Бувайте здоровенькі, всього вам хорошого. Може, зараз ще якусь байку розкажу. Подивлюся, зараз згадаю. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. Лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь, матюкайтесь, що там хочете, то робіть. Все приветствується, як кажуть москалі.